Доброго дня, друзі. Сьогодні приїхали ми на піщаний кар'єр, будемо вантажитись піском. Сьогодні у нас погодка мінус три, так що можемо заїхати тягачом. І якщо, звісно, плюс, то тягачом важкувато. Ну нічого. Отака ось картина у нас тут в кар'єрі. Це тут у нас білий пісок митий. Там воно екскаватор, а вон внизу там жовтий. Зараз будемо їхати вантажитись і везти на клієнта. Як можете там бачити, вдалі он екскаватор, машини виходять завантажені вже. Рухаємося, друзі, тут дорога, звичайно, не автобан, ну їхати можна. Внизу можете бачити, он працює екскаватор, вантажаться автомобілі. Така красота у нас. Тут ось обрив метра три, напевно, по правій стороні. Да, опускається сніжок у нас. Хоча і прогнозували, що буде сніг опаде. Тут ось мужик на екскаваторі кожний ранок їде, ось іде, бачить ямку, бачите, підсипає. Щоб ми їздили як білі люди. Ну що, друзі, йтимемо за талоном, потім покажу.
Характер спорткара за вагітністю автомобіля.
Б В преміум класу. Тільки тут.
Як можете бачити, вантажиться автомобіль. Оце для кар'єра, да, чотирьохосник це. Він іде як танк.
дев'ятсот десять гривень. Запрошуємо вас до нашого автосалону Полтава Автосвіт. Чумацький шлях вісімдесят один.
Отак зробимо вам картинку поближче. Звісно, мужик на екскаваторі молодець. Грузе так, що розрівняв по кузову і нічого не буде ні, ні здувати, ні можна не тентуватись.
З магазином Газові та паливні обігрівачі.
Його не потрібно просити, що робити, показувати. Він зробить так, що переробляти не треба. Як можете бачити, дивіться, як він його зараз буде підглажувати.
Ще один привід приїхати в Метро. Знижка аж до п'ятдесят відсотків на ковбасу сирку.
Так, красота. Ну, далі включимося, друзі. Ну що, друзі, як можете бачити, в дзеркалі я вам показую зараз груза нас джі сі бі екскаватор. Зараз трошки потрусе. Ні, нормально. То було як брила мерзла попаде, як по кузову гупне, то весело. Даже такі агрегати, як крази возять ще. Десь дорожньої служби, напевно, чи комунальні якісь, хто його зна. Вантажимося, друзі, і будемо вирушати. Що, друзі, виїхали з кар'єра. Там не знімав, того що воно підмерзло було і підкидало сніжку. Воно, як можете бачити, небагато. Але для тягача це вже слизько. І прийшлось трошки на максимальних оборотах, можна сказати, подержати трошки, щоб вискочити з кар'єра. Не знаю, як воно буде далі. Бачите, як колії стаються. Ну, воно вже видно, що притрусило сніжком. Їдемо, будемо бачити. Скоро приїде до нас навантажувач. Чекаємо, від якої фірми не скажу. Хто вгадає, від якої фірми буде в нас навантажувач на ем те зе. п'ятсот гривень на карту скину. Пишіть в коментарях. Покажемо ми його тоді в роботі вам із піском, і щебінь, і оце будемо навантажувати ним, так що Будемо дивитися. Так як виробник затверджує, що це максимально хороша якість. Ну, будемо в це вірити, будемо використовувати його, знімати про нього відгуки чесні. І далі буде. З вас підписка, а ми будемо для вас знімати відоси. Ну що, рухаємося далі, друзі.